Треба обов'язково другий раз приїжджати, хто один раз тільки приїхав.
Правда?
Тому що
Ви за другий раз, правда? Ви вже по-іншому це все проходите.
так, бо за перший раз дуже тяжко то все в голові переварити, як то кажуть. Обов'язково треба другий раз.
Надія Петрівна, вам як?
Мені супер.
Після Синаю вже нічого не страшно у вашому житті?
Мені нічого. Мені взагалі нічого не страшно. Зрозумієте, так, в мене на Синаї моє тіло було на вищій границі можливо.
Вау.
Розумієте? Я ще такого в своєму житті ніколи не відчувала. Ніколи. Оце було таке, розумієте, я не знаю. Ви мені сказали, в Яремчі вийде на Говерлу? Та де ви що? <laughs> Яка Говерла, люди добрі. Я зробила 10 масажів. Я сказала масажисту, що я маю...
Роби зі мною, що хочеш, <laughs> щоб я
Що хочете, бо в мене взагалі нога не працювала. Я у школі йшла або по перилах, або по стіні. І тут я на Синаї виходжу з патиком.
Тільки що наша пані Ярослава казала, що тут пінгвіни ходять. Але вона помилилася, то не пінгвіни, то павліни тут живуть. Це наш кораблик. Ну як вам відчуття? Супер?
Супер!
Клас.
Класно, дуже класно.
Вам теж? Тим паням добре. Вам як?
Добре.
Добре. Вам теж? Вам?
Супер.
Повне блаженство.
Через півгодини побачимо, як морська хвороба почнеться.
Я записую ваші враження, бо коли...
Казковий настрій і казкові враження.
Супер, у вас?
Дуже приємно.
Хочу сказати, це що корабль Ноя, тільки там по парі брали, то що забагато.
Так? То ви маєте пару? Так все нормально. У нас просто кожен інший вид.
Повні благодаті.
Кто хочет поднять флаг родной? Самый старший чоловік.
Давайте, пане Володимир, ходіть.
Хакешня.
Піднімете стяг наш.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми зараз прийшли в храм Назареті. І тут дуже гарно, коли всі народи зображають на стіні свої головні ікони, які тут знаходяться на цьому подвір'ї. Приємно, коли Україна має також свою ікону, головну ікону. Це наша діаспора, завдяки нашій діаспорі тут можемо бачити ікону Зарваницької Божої Матері. І кожна країна. Це Назарет, Пресвята Богородиця. Ось тут на вході Назарет Богородиця і Зарваницька Богородиця, вони разом. Ой. Тут ми бачимо, є ікона Андори, Ватикану, Павло VI, напевно, що. Ірландська ікона, Єгипет, Сінгапур, Румунія, дуже гарна, Есперанто, Угорщина, Індонезія, Македонія, Словенія, Італія, Іспанія, Боснія і Герцеговина, Домінікана, Китай, Португалія, Сальвадор.